Привіт, моє ім'я Ігор. Я впевнений в необхідності зміцнюватись кожного ранку, кожного дня і у надзвичайній сприятливості потужних регулярних рутин. Зміцнювати кожного ранку наші циркадні ритми, наше травлення, наш м'язовий тонус, нашу гнучкість, мобільність, наш імпульс-контроль, нашу самодисципліну. Я вважаю, що проактивні рішення завжди більш продуктивні за реактивні рішення. Реактивні рішення – це коли трапляється якийсь стрес, бігти за улюбленою смітниковою їжею, яка робить нас хворобливими, жирними, потворними, істеричними, слабкими та депресивними і так далі. А можна замість цього схилятись до проактивних дій і зміцнювати нашу гігієну сну, нашу харчову поведінку, нашу фізкультуру, наш розум, вчитися, постійно вчитися. Я постійно, до речі, чую від дуже успішних західних підприємців, що насправді значно більш важливим навчанням є те, яке людина сама для себе створює на протязі життя. Насправді, навчання школою не закінчується чи університетом.
І взагалі більшість навичок і знань, які оті підприємці, котрих я слухаю, здобули, вони їх здобули не в навчальних закладах, а з книжок і свого досвіду, з співпрацювання і взаємодії з людьми, з відпрацювання різноманітних своїх навичок, звичок. Людський ресурс треба покращувати на протязі всього життя. І ніколи не втрачати віру в те, що воно може трансформуватися і збільшитися. Я впевнений, що хвороби і всі складнощі можна подолати. Я вчора дізнався, що великою першопричиною багатьох хронічних захворювань, особливо аутоімунних, є отруєння важкими металами. Як не дивно, з мого досвіду, абсолютно більшість лікарів зовсім нічого не знає про цей аспект, або вони дуже приховують це. Я як людина, яка 3 роки працювала на дуже забруднених виробництвах, для мене це близька тема. Але, як не дивно, західні лікарі кажуть, що всім потрібно цей аспект вивчати і дезінфікуватися, виводити з організму, виводити метали, бо воно всюди.
І допомогти в цьому може навіть просто рослинка. Коріандр. На заході вона називається сілантро, а у нас вона також, здається, називається кінза. І якщо її споживати в достатньо великій кількості на протязі тривалого часу, то вона виводить метали. А також, до речі, різноманітна зелень тож також частково в цьому допомагає. Це один з маленьких з нюансів того, як можна збільшити людський ресурс. І таких нюансів купа. Є чудовий спосіб, як споживати оцю всяку зелень на регулярній основі швидко і навіть смачно, якщо, мабуть, у більшості людей, більшість людей з себе корчить гурманів і носом крутить від того, щоб їсти зелень побільше. Але якщо ми, наприклад, беремо кефір і сметану або творог і сиворотку, чи творог з кефіром, додаємо туди сіль і купу зелені, блендеримо це, то у нас утворюється те, що називається на заході смузі. Така кефірна дуже смачна субстанція, дуже наповнена хлорофілом, калієм, магнієм, вітамінами групи Б, всім тим, що допомагає боротися з хронічною втомою, депресією, виводити метали з організму, налагоджувати травний мікробіом і так далі.
Я вчора два рази таке от зробив собі оце смузі. Я в результаті себе краще почував наприкінці дня. Хоча мені вчора досить проблемки були. Але це дійсно допомагає. І, як не дивно, але на протязі всього мого життя, хоча я звертався багато разів по різним причинам, кожен раз, коли я звертався до лікарів, вони ніколи не питають, що людина взагалі харчується, що в неї в раціоні. Або дуже рідко це роблять. Не усвідомлюють, наскільки це важливий аспект. А також, наскільки людина, скільки в неї навколишнє середовище забруднене, наскільки вона використовує засоби персонального догляду, якщо їх переважно токсичні всі, косметику, яка якість повітря в приміщеннях, де вона працює і живе, яка якість води, чи фільтрує та людина воду і так далі.
Спираючись на потужні сприятливі звички та вивчаючи взагалі, що таке здоров'я, як на індивідуальному навіть рівні ми можемо його брати під контроль і максимізувати. Спираючись на такий підхід, ми можемо максимізувати збільшити свою ресурсність, що абсолютно необхідно. До речі, оці всі питання, які я згадав, я впевнений, що вони надалі будуть тільки збільшуватись і більш розголосу отримувати, принаймні на Заході. Бо як ще там хтось давно казав, людей можна тримати дурними довго, але не вічно. Ейнштейн чи що.
Щоб людський ресурс максимізувати, треба створювати певні умови. Що ж воно так важко?
Ну, давайте максимізувати людський ресурс кожного ранку, кожного дня. Зміцнювати це.